Сьогодні поговоримо про лісові пожежі, зміни клімату, як вони впливають на їх виникнення, також про те, чи економічно вигідно вирубувати ліси, ну і про те, що кондиціонери – це не краще, ніж дерева. Zero Waste. Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Без сміття» і з вами Ліза Іванова та Іван Калоша.
Привіт. Zero Waste.
Сьогодні ми хочемо поговорити про лісові пожежі і подумати, чи пов'язано це з кліматичними змінами, з тим, що випилюються ліси, з тим, що в місті зменшується кількість зелених насаджень. Взагалі ліси відіграють критично важливу роль у нашому житті. І я думаю, що ви пам'ятаєте ще з уроків географії, чому це відбувається, але ми хочемо вам трошки про це нагадати. Ще в школі нам завжди говорили таку дивовижну фразу, як те, що ліси – це легені планети. Але такий цікавий для вас факт, насправді це міт, і це не зовсім правда. Там є доля правди, але більшу роль, звісно, в утворенні кисню на планеті відіграють океани і зелені водорослі, відповідно. Ліси дійсно поглинають СО2 і виділяють кисень через фотосинтез. Але є такий прикол, що фотосинтез не може відбуватись в той час, коли немає сонця. Тобто, відповідно, кисень виділяється лише вдень. А вночі, коли не відбувається фотосинтез, дерева, так само, як і все інше, виділяють також СО2, вуглекислий газ. І загалом здорові зростаючі ліси поглинають СО2 більше, ніж виділяють, і відіграють критичну роль у регуляції клімату та збереженні вуглецю в довгостроковій перспективі. Але старі дерева можуть досягати так називаємої вуглецевої нейтральності, де поглинання і виділення СО2 приблизно рівні. Тому називати ліс легенями планети – це доволі неправильно і породжує дуже багато міфів, і насправді ліси важливі, але через інші причини.
Ну да, які ми зачасту забуваємо або не говоримо про них, тому що закінчується все на легенях планети, а ліси ще захищають ґрунти від деградації, від ерозії і все такого. Ну, взагалі це красиво. Також ліси відіграють роль у кругообігу води важливо. І це дуже помітно в гірських місцевостях, де коли ліси зрубуються, то на таких найближчі населені пункти завжди затоплюють. Ну, ми чуємо про це в Закарпатті.
Або страждають від селів також, тому що ліси ще й захищають ґрунт.
І не дають йому псуватися.
Це що?
Селі – це коли такі під час, от як повень, тільки там не тільки вода, а ще добільшується грязь, камні, і це все несеться з гори на, наприклад, на міста в низині.
Вот, так що це важливо також і в містах, де, ну, як приклад, коли зараз опадають часто велика кількість опадів одномоментно, наші системи, ну, каналізації міської, це лівньової, вони не пораються, <clears throat> тому накопичується в певних місцях вода, затоплюють підвали. В принципі, якщо було б більше дерев або зелених зон, то воно б якби стримувало б і поступово б віддавало в цю лівньову каналізацію.
Ну і через свою здатність регулювати кількість вологи на планеті, то ліси ще відіграють важливу роль в регуляції клімату, і вони важливі для регулювання саме температури і вологості, ну, да, він навіть в плані того, щоб повітря було комфортним для того, щоб там знаходилась людина, щоб воно було не пересушене і не вижигало тебе.
Ну так, і не тільки повітря, але і, от як згадав зараз про тропічні ліси, які, в принципі, теж зберігають цю питну воду, прісну воду, яку ми п'ємо, і, ну, вони, якщо їх вирубати, то вона, якби, по суті, випаровується, не зберігається, не накопичується. Випадає потім, може, опадами в океан, стане солоною, умовно. Отже, ліси – це важливо, і це взагалі одна з найбільших екологічних проблем сучасності. І через зміну клімату вони все частішають і частішають. Кожного року зростає їх не тільки кількість, а й, в принципі, інтенсивність. І це не тільки шкодить екосистемам, але й людям, і тваринам, які живуть в цьому всьому в лісі і в полях. І цікаво, що 75% пожеж спричинені людським фактором якимось, і тільки 25% ну, викликані якимись природними явищами, типу блискавок або щось такого.
І ми можемо побачити, як це впливає на людей. Наприклад, коли ми готувалися до цього подкасту, Київ було оголошено найзабрудненішим містом планети, і це було якраз через лісові пожежі. І так співпало, що одночасно з пожежами трошки вітер подув не в ту сторону і в сторону цивілізації, і тому в нас з'явилась більша можливість звернути на це увагу, бо цей весь смог, гар і чадний газ і так далі, прочі гази при пожежі, вони були направлені в сторону міста, і кияни страждали, і їх закликали не виходити з дому, і все було покрито попілами в деяких районах.
Ще, на жаль, окрім того, що це просто, скоріш за все, хтось там умовно викинув не туди бичок, і це так.
Або пішов на шашлик.
Окрім цієї звичайної недбалості людської, в Україні причиною пожеж є також росіяни. Починаючи з 24 лютого 2022 року в Україні через військові дії сталося пожеж десь на території більше 3 мільйонів гектарів. Я не дуже розумію, скільки це, це просто тупо дофіга. Але Міністерство охорони довкілля каже, що десь втричі збільшилась кількість пожеж, ніж було там минулого року.
Сподіваюсь, ці всі збитки також рахуються і потім будуть виставлені в якості рахуночка росіянам після перемоги. І це вже не говорячи про те, що нам знадобляться десятки, а то й сотні років для того, щоб відновити ліси, які погоріли.
Ну, причому відновити їх, скоріш за все, буде не так просто, там же ж просто вщент все, деякі ліси зруйновані якимись бомбами, і на цьому ґрунті просто не посадиш деревця, польєш, оце толоку не влаштуєш.
Ну да, я думаю, всі бачили відео якісь з окопів і на що схожі там дерева, як наче це зубочистки якісь торчать і просто навколо вижжена земля. Не дивлячись на те, що в нашій країні пожежі стають все частіше, в тому числі через війну, їх важко порівнювати з масштабами пожеж, які відбуваються в світі. Але це банально через те, що в нашій країні доволі велику частину займають степові зони, і у нас не дуже велика кількість лісів і зелених насаджень в країні. Це чисто <laughs> через це, можна сказати, в якомусь сенсі пощастило. І також, коли ми готувалися до цього подкасту після пожеж в Києві, були новини про пожежі в Португалії, де одночасно горіли 15 тисяч гектарів лісів, і вони і військових мобілізували, військові там гвинтокрили літали і тушили ці пожежі, вони закликали там у європейську спільноту також надсилати свою техніку для того, щоб допомогти їм затушити ці пожежі. Там загинула певна кількість людей, і доволі багато людей постраждали, ну і, звісно ж, постраждали екосистеми. І в Португалії, і Іспанії взагалі це доволі серйозна проблема кожного року. Переважно серпень, вересень стаються лісові пожежі.
І ми, як і в Запоріжжі, в Україні в цьому році прям відчули і побачили, що це впливає на нас, бо було доволі спекотно. І оце от лісові пожежі, я думаю, що пов'язані з кліматичними змінами, з глобальним потеплінням. В принципі, причина пожеж не тільки, я думаю, глобальне потепління, це якась комплексна проблема.
І експерти вбачають Взаємозв'язок певний між вищим ризиком пожеж і зростанням температури, зокрема температури океанів, що стають все теплішими внаслідок кліматичних змін. Глобальне потепління взагалі викликає більш спекотні, сухі періоди, підвищуються буревії, і вони створюють просто ідеальні умови для пожеж, тому що вони набагато швидше розповсюджуються. Плюс з підвищенням температури повітря збільшується також випаровування води з рослин, з ґрунту, і що робить ліси ще сухішими та більш вразливими для пожеж. Тобто це такий комплекс, ідеальне підґрунтя для пожеж.
Ну і міжнародні організації наводять приклади того, що середня температура як підвищилась на 1 градус з кінця 19 століття, і це ну, один з ключових факторів, які збільшує кількість пожеж. Проте збільшення температури океану на 0,8 градуса за Цельсієм теж дуже сильно впливає, бо теплішим, якщо стає теплішим океан, то він не здатен поглинати стільки вже вуглекислого газу, і тут таке трошки замкнене коло відбувається. Океан при збільшенні клімату через пожежі, зокрема, тепліше, менше поглинає, а пожежі більше роблять СО2. І це якийсь такий процес просто несеться кудись, все горить, і я горю.
Ну, це процес, який ми не можемо зупинити, на жаль, і в який ми можемо просто спостерігати. І ми далі вже поговоримо про те, що так як ми не можемо запобігти цьому процесу, то ми маємо до нього адаптуватись. І для прикладу можна сказати, що за останні 10 років збільшилась значно кількість пожеж в Каліфорнії. Далі ми ще згадаємо про Австралію, яка також горить вже кожного року, ну, на моїй пам'яті так точно, там постійно якісь надзвичайно жахливі відбуваються пожежі, там куча людей страждає завжди. А також, більш того, зараз вже горить навіть Арктика, і здавалось би, що там може горіти, ну, типу, там хіба не мають бути льодовики, і там завжди вважалось, що доволі помірний прохолодний клімат, але виявляється, що пожежі дістались вже й туди.
Ну, Арктика, мабуть, мається на увазі не прям, де там білий медвідь ходить і навколо лід.
Ну, а північні регіони, думаю, Росії, Канади, Гренландія. Виходить, що людство зараз втрачає кількість лісів через постійне зростання кількості пожеж, але крім того, людство ще й самостійно винищує ліси, їх вирубуючи. До прикладу, в Індонезії з 90-х років заради виробництва паперу і пальмової олії знищили 27 мільйонів гектарів лісу. Тобто ми тільки що говорили про те, що в Україні росіяни спалили 3 мільйони гектарів лісу, а це знищено 27 мільйонів гектарів буквально тут за скільки? За 30 років.
От, а в Амазонії, наприклад, що найбільший дощовий ліс світу, що я казав, що ліс, який збирає оцю воду, зберігає, акумулює питну, зокрема.
витрачає просто мільйони гектарів теж через те, що, знаєте, як у нас от випалюють траву для того, щоб на полях, для того, щоб нове посадити, а не там переполювати. Її там випалювали для сільськогосподарських цілей, і за даними Greenpeace, за останні 50 років було знищено 17% оцього лісу на території Амазонії. І це просто, ну, просто реально, ну, усвідомити цю катастрофу доволі важко, начебто, але ці ліси зберігають просто там дуже значну частину пресної води, і є, в принципі, десь в Google мапах, або, ну, не в Google мапах, а в Google погуглити оці до і після в лісі в Амазонії. Це вражаючі фотки, коли там з супутникові знімки, лякаючі доволі такі і вражаючі, наскільки ми можемо впливати, вони показують.
Ну і це все робиться дуже недалекоглядними людьми для того, щоб заробити якомога більше грошей. І це одночасно їх можна нібито і зрозуміти, що це просто бізнес, але з іншої сторони це дуже має багато негативних наслідків для планети в цілому і для наших нащадків, і для нас, як для зіровейстерів, це повністю суперечить ідеї сталого розвитку. І також є цікавий кейс, який був також в Індонезії в 2015 році, коли бізнесмени типу випадково випалили цілу плантацію лісів для того, щоб потім сказати, ну от лісу вже немає, тепер ми тут посадимо пальми і зробимо виробництво пальмової олії. І насправді навіть сам підпал цього лісу спричинив більшу кількість виділень в атмосферу СО2, ніж щорічно продукують всі країни Європи разом узяті. Тобто ми хочемо змусити людей викидати менше СО2, в той час, як десь на іншому кінці планети люди такі пофіг, випалим ліс, і все одно ту кількість СО2 вона потрапить в атмосферу. Це абсурд.
Ну і в Україні теж є свої проблеми, пов'язані з економічною складовою. Зараз, наприклад, через те, що ринки РФ і Білорусі закриті для Європи, то в Україні, відповідно, збільшується вирубка лісів, тому що, ну, нам теж потрібні гроші, і посадовці вже навіть відкрито, умовно, про це кажуть.
Да, що це потенційний ресурс, який сприяє розвитку економіки. І у нас зараз стоїть питання, що ми хочемо зберегти економіку і країну чи ліс. І поки що переважає перше, звісно ж.
Ну, звісно, коли, можливо, такі прям гострі виклики, і може воно переважити, що зараз, якщо потрібні гроші на снаряди, ну окей, але все одно глобально хочеться, щоб це не залишилось, щоб це змінювалось, бо
Ну і, звісно, ми зараз виходить, що виснажуємо ліси, і в умовах війни гроші йдуть на інші якісь сфери нашого життя, і ця Зупиняється також робота зі створення нових навіть заповідних територій і якогось відновлення лісу.
Ну і давай детальніше трошки тут є цифр у нас про економіку. Чи це дійсно економічно вигідно отак от брати і просто вирубати ліс, продавати його? Ну, виходить, рідко хто взагалі рахує, що ліс – це теж певною мірою економічна вигода. Ну, для прикладу, порахували, що Голосіївський ліс в Києві, він щорічно продукує чисте повітря еквівалентне 400 мільйонам гривень. Ну, що це може означати? Ну, люди, очевидно, стають там здоровішими, навіть якийсь, мабуть, психологічний і соціальний вплив він має, якщо там люди гуляють.
Ну, якщо їм не кажуть, що сидіть вдома, не виходьте на вулицю, бо там небезпечно, <laughs> 100% це впливає на психологічний стан,
Ну і взагалі, за прогнозами ООН, якщо брати глобально в світі, то втрати економіки від оцієї деградації біорізноманіття і від, зокрема, вирубки і знищення лісів становлять майже 500 мільярдів доларів США. Тобто це можна було б купити просто 500 там систем Patriot, якщо ми кажемо про те, що нам на війну треба гроші, і ми рубаємо ліс. Де? Ну, ясно, що це глобальні цифри, але в принципі, я не те, щоб експерт з рахування збитків, але лісові пожежі, якщо подумати, вони шкодять і несуть такі збитки, як руйнування якихось, можливо, дорог, мостів інколи. На них треба витрачати багато ресурсів для їх гасіння. Там, інколи це роблять гелікоптерами, літаками. Це, в принципі, дороговартісна техніка і в обслуговуванні, і, ну, при коли її купуєш. Тобто, ну, це така серйозна штука, яка здається вигідною, але якщо це нормально порахувати, шкода, що у нас не в багатьох країнах це рахують. Якщо нормально порахувати, то як не дивно, якщо ліс росте, він вигідніший.
ніж коли його вирубують. І якщо зрозуміло, що ліс, який зростає біля Києва, він впливає на життя містян в Києві, то не дуже зрозуміло, що Карпатський ліс, наприклад, також впливає на життя людей, які живуть в тому ж Запоріжжі навіть, або в інших регіонах країни. Ми, живучи в Запоріжжі, не дуже задумуємось і взагалі не бачимо проблеми того лісу, тому що ми, можливо, там навіть не були і уявлення не маємо, які масштаби цієї вирубки. Але вплив йде на наше здоров'я і в цілому
На те, що ми вже говорили до цього, насправді набагато ж впливає ліс, але про Карпатський я бачив цифру, що десь 17% Карпат було вироблено або там спалено. І теж знову кажемо, ми часто про цифри, я зараз подумав, ну 17%, як це зрозуміти? Ну не знаю. Відпіліть собі 17% ліжка і спробуйте на ньому поспати. Ну, як це буде впливати на вас? Ну, очевидно, що це ви будете не висипатись, ви будете погано себе почувати.
це чудова метафора.
Да, тому, я думаю, десь так впливає на нас вирубка в Карпатах.
<laughs> Ну, і ми вже говорили про те, що таким чином знищується біорізноманіття, бо ліси – це є домівкою для дуже багатьох видів тварин, і якщо ми зараз знищимо ореоли їхнього життя, це також можна вважати якимось економічним впливом. Потім біологи почнуть кричати про те, що якісь види зникають, і ми почнемо будувати заповідні фонди для того, щоб зберегти останні десятки якихось білочок, якихось там ховрашків чи ще когось, хто там пташок, які жили в тому лісі. І будемо тоді фінансувати ці заповідні фонди і фінансувати, як китайці знищили ореоли життя панд, і тепер панд в дикій природі взагалі не існує, замість цього вони живуть лише в якихось за склом в заповідниках.
Ну і також в контексті Карпат, вирубаючи ліси, ми руйнуємо туризм. А зараз то взагалі, коли багатьом українцям не можна виїжджати за кордон, і ті, хто їздять відпочивати, все ж таки не їздять куди? В Карпати?
Ну, навіть якщо брати не в контексті зараз, хто куди їздить, а загалом в майбутньому, то, можливо, в майбутньому вже і не дуже буде багато місць, куди можна буде поїхати.
Ну, так.
І так як ми говорили про те, що навіть на нас в Запоріжжі впливає вирубка лісів в Карпатах, так же само ми можемо сказати, що на нас в Запоріжжі впливають і пожежі десь в лісах в Києві, в Португалії, в тій же Арктиці. І, мабуть, на планеті зараз вже немає місць, які не горять. Ну, горить Арктика, і в тому числі горять північні регіони, і горить Сибір, горить тундра. І, ну, нам шкода, точніше, нам, можливо, не шкода, що це горить на території Росії, і нас може це в якомусь сенсі трошки радувати. Але насправді це ж також ореоли існування тварин, і як для нас важливі ліси в Арктиці, так само для нас важливі і ліси в Сибіру. Вони також впливають на екосистему нашої планети в цілому. І коли бачиш, як горять ліси в Сибіру, а їх немає чим тушити, тому що всю техніку забрали на війну, то це викликає дуже дивні відчуття в плані, що на нашій планеті у людей явно не ті пріоритети, і прикро, що це відбувається.
І давай перейдемо від такого глобального до більш так, типу, трохи локального. Поговоримо про зелені насадження в містах, як вони взагалі впливають на життя містян.
Ну, ми вже говорили, що це навіть в якомусь психологічному сенсі впливає на людей. І, звісно ж, приємно прогулюватись парком, де є зелені насадження, де є тінь, бо зелені насадження в містах, вони допомагають у формуванні певного мікроклімату, і міські парки та сквери критичну роль відіграють в охолодженні міського простору. І про це багато говорили саме цього літа.
І порівнювали різну температуру, яка є під деревами, або на асфальті, або там ще в інших місцях.
Ну, коли ми говорили про психологічний вплив дерев парків, ми, мабуть, мали на увазі, що, от, на прикладі Запоріжжя, коли вирубали в парку Тарасова дерева, то містяни дуже нервували з цього приводу, ламали забор, там цей будівельний і все таке. І досі йде боротьба, в принципі, за цей парк, тобто це така глобальна суперечка.
І якщо ми не можемо повпливати на глобальні суперечки в плані того, щоб росіяни перестали воювати і тушили свої ліси, а то ми можемо повпливати на певні речі в нашому місті, і ми маємо підтримувати ту ж Олю Сладкову і організацію «Севпарк», які займаються цією складною справою, щоб відвоювати для нас, як для громадян, цей парк.
Да, бо зараз там в судовій справі оце абсурдна експертиза, чи впливають вирубка 500 дерев на стан повітря в місті. Да.
Це навіть звучить дуже якось як анекдот.
А ще, до речі, в Запоріжжі, якщо згадати про адаптацію до змін клімату, що ми казали, що нам треба до цього адаптовуватись, то є такий документ, який називається «Програма по адаптації Запоріжжя» або щось таке. І, в принципі, ну, цікаво, що він є, що хтось про це думав. Але він доволі декларативний і, ну, там, в принципі, да, не особливо, ну, наче створений для того, щоб воно було.
Формальний.
Ну, мені це теж подобається, що все ж таки, знаєш, ти десь зудить у тебе, що щось є. Але конкретних речей таких, окрім там зелених парковок, я, в принципі, там цікавого не так багато і побачив.
Ну, бо насправді зелені зони в містах вже стають не просто естетикою і питанням нашого психологічного, <laughs> ментального здоров'я, а це ще й питання нашого виживання в умовах змін клімату.
І в містах все більше про це говорять зараз, про такі штуки, як природоорієнтовані рішення. І багато громадських організацій роблять якісь приклади, або багато муніципалітетів, навіть в Україні є приклади, коли роблять зелені зупинки, якісь зелені коридори на вулицях міста, або ще якісь такі штуки, які так дуже локально, прям мінімально, там зелені стіни на будинках будуть впливати на оцей весь міський простір. Мені подобається, це схоже щось на тактичний урбанізм, коли у тебе нема великих ресурсів, але ти хочеш щось змінити. Тому, наприклад, ти можеш посадити умовно одне дерево або поставити три лавочки в якомусь занедбаному місці, там подмісті, прибрати сміття, і це змінить цей простір, і він наповниться новим сенсом, і це така нова трошки течія, як для мене, в урбанізмі, яку хотілося б застосовувати в контексті, що коли ми кажемо, от що може зробити кожен, да? Або, ну, коли про глобальні речі ти чекаєш від якогось там президента, там чогось такого, що хтось там зробить, але Оці речі мені б самому хотілося б втілити.
Ми можемо тільки робити щось на місці, там, де ми безпосередньо існуємо. Але крім того, що от Іван говорив про те, що треба щось висаджувати нове, можна ще й сказати про те, що треба ще й зберігати залишки природного лісу, зеленого фонду, які в нас вже є, тому що це вже ореоли існування певних тваринок. І ми сподіваємось, що колись в нашому місті перестануть безжально кромсати дубовку <laughs> та й інші місця. Тому що на те, щоб таке дерево велике, там дуб чи там, ну, будь-яке дерево виросло до тих розмірів, і щоб там знову міг хтось жити, то це треба дуже багато років.
Це, до речі, про збереження згадав оці всі зараз суперечки про спил дерев не тільки в парках, а в принципі в прибудинкових зонах, наприклад. Нещодавно була суперечка, коли от активісти Save Park якраз, здається, побачили, що біля якогось будинку дали дозвол, у нас там спил там 20 дерев, і голова ОСББ цього будинку, яка вона відстоювала своє право на спил дерев, вона казала: боже, люди, ну який там мікроклімат, які зелені насадження, вигадали кондиціонери, тому, типу, просто, типу, наші дерева, просто, ну окей, ну ладно, давайте спокійно, з холодною головою розглянемо це серйозно.
Ну, це, мабуть, було до вимикань світла. <laughs> Тому що коли немає світла, кондиціонер тобі не дуже допоможе.
Навіть якщо у тебе є світло, окей, все добре, то, ну, по вулиці ти теж будеш іти в якомусь костюмі з кондиціонером, чи що, ну, такого поки що нема, або є, може, десь дуже дорогі. Ну, ясно, що це абсурдно, що це людина просто так.
Хотілося б, щоб все-таки менше людей доходило до таких абсурдних висновків і трошки більше думали про сталий розвиток і те, що у нас місто одне, країна одна і планета в цілому лише одна, і нам немає куди з неї тікати. Так вже вийшло. Тому для цього ми, по суті, записуємо цей подкаст, для того, щоб звернути вашу увагу на ці проблеми.
Давай, зараз я бачу, тут у нас заплановано.
По скриптум це я писала мої наболівші думки, що мені хотілося б дати по башки всім тим, хто палить траву.
Да.
Якщо ви їх бачите, цих лиходіїв, <laughs> також дайте їм по башки від мене. Бо це маразм, дикунство, загроза життю біосистем, навіть людей. І я не знаю, які мають бути ще якісь освітні програми, чи хто ще має про це сказати, щоб люди просто перестали вважати це якимось, не знаю, я не знаю, в чому вони взагалі вбачають користь цього заходу, тому що користі там, ну, буквально 0%. І мені б ще хотілося сказати, що Так як ми говорили про те, що у нас в місті є програма по адаптації до змін клімату, то кожен, можливо, в своїй голові також має внести певні зміни і подумати про те, як ми будемо адаптуватися до майбутнього на цій планеті, бо ми не можемо зупинити зростання температур, не можемо зупинити зростання наслідків, не можемо зупинити виникнення цунамі, ми можемо до цього тільки призвичаїтись і якимось чином. Наприклад, можемо мінімально ходити в ліс на шашлики або змінити свої звички, використовувати мангал, не палити це на сухій траві. Навіть якщо ви то затоптали, там все одно може потім подути сильний вітер і як малейша іскра, і це все знову розбурхається, і знову виникне пожежа, і знову будуть горіти гектари трави, то й дерев і лісів.
Отже, програму для адаптації змін клімату в кожну квартиру, в кожну голову.
<laughs> В кожну голову. Починайте з себе. Це важливо, але коли ви почали з себе, далі розповсюджуйте цю інформацію, розповсюджуйте наш подкаст, і нехай більше людей задумуються про важливі речі. Час від часу хоча б. Тому дякую вам, що послухали. Ставте там коментарі, ставте там вподобайки, пишіть коментарі, цілуємо, обіймаємо. Всім Zero Waste!
Па-па. Zero Waste.